Мене звати Давид Грибов, і це наша нова зустріч в світі напоїв Santim. Сьогодні проговоримо про порто, або те, що називають у нас портвейн. В першу чергу, порто – це вино, яке контролюється за походженням. Португалія і північний регіон Дору, саме там його і виробляють. Порто в нинішньому вигляді ми завдячуємо одній особі. Це Себастьян Хосе ді Кавальо і Мелу, більш відомий як Маркіз де Помбаль. Він розділив всі виноградники по уровню якості та створив прообраз нинішнього інституту Дору і Порту, головного контролера всіх вин. Портвейн по кольору може бути білим, рожевим або червоним, але найбільш цікавим є саме червоний. Він розділяється на декілька підвидів. Також портвейн є класним інгредієнтом багатьох коктейлів. Це найбільш популярний літній порто тонік, білий порто і тонік п'ятдесят на п'ятдесят.